Всі ми пам'ятаємо, як 2 тижні тому вирішувалась доля пам'ятника Леніну. Тоді на імпровізоване віче зібралось близько 300 осіб, але все ж таки більшість питання демонтажу пам'ятника не підтримали, а вирішили винести на розгляд громадськості. З вирішення долі пам'ятника Леніну, бути йому чи не бути в нашому місті, розпочали збори громадян, що відбулись цими вихідними. Ініціатор розгляду питання щодо демонтажу пам'ятника Леніну Микола Рахманий виніс пропозицію зняти питання з розгляду та висловив свою думку.
Я, як ініціатор, можу сказати вам абсолютно відверто, тому що цей пам'ятник стояв, буде стояти, ніхто з моєї ініціативи ніхто його не буде порушувати.
Всі присутні люди небайдужі до розвитку міста, а їх, як виявилось, в залі районного будинку культури було чимало, все ж таки проголосували за те, щоб пам'ятник Леніну залишити. Другим питанням на розгляді зборів громадян був звіт міського голови про проведену роботу за 2013 рік. Заслухавши який, місцеві жителі почали висловлювати наболілі проблеми, які мають бути вирішеними. Серед них капітальний ремонт дорожнього покриття, розміщення прибудинкових територій, питання благоустрою міста, вуличного освітлення, вивозу сміття і багато інших нагальних проблем. Присутні внесли пропозицію налагодити співпрацю районної та місцевої влади з громадськістю. Міський голова Сергій Пунтус вислухав всі запитання і пропозиції, висловив вдячність всім, хто прийшов на збори громадян міста, і озвучив питання, над якими міська рада буде працювати в поточному році.
Це будемо працювати над благоустроєм нашого міста та вирішенням питання поводження з твердими побутовими відходами на території нашого міста. Це дуже серйозне і я думаю, що таке питання, яке всіх і тут присутніх в цьому залі, і всіх мешканців нашого міста, і всіх людей, які приїжджають в наше місто, це питання дуже і дуже всіх турбує. Щодо введення у благоустрій нашого міста, до штатного розпису благоустрою нашого міста, значить, одну або, може, навіть двох людей, які будуть називатися екологічними інспекторами, які будуть безпосередньо цими питаннями займатися. Почали вже працювати над тендером, запустили тендер на придбання контейнеровоза із контейнерами, значить, також для нашого міста, щоб ми могли придбати і поставити ці контейнера в нашому місті на певній території.
Окрім цього, у планах міського голови проведення ямкового капітального ремонту дорожнього покриття, реконструкція будівництва мережі вуличного освітлення, адже зараз в місті нараховується 15 вулиць, які не освітлюються. Але ж це далеко не весь перелік проблем, які треба вирішити. Тож сподіваємося, що в нашому місті більшість людей не байдужі до розвитку рідного краю, і все наболіле незабаром все ж таки вирішиться.